Вітаю, друзі, а також вас вітає трошки інтіма. Інтіма — це те, що ось тільки розпускаються модрина європейська Пулі. Ну, як мінімум, так мені казали, так? І подивіться, яка краса, які в неї гарні жіночі мегастробіли. Ну, це квіточки жіночі, ось є чоловічі. Бачите, ось теж стробіли, вони вже пилять вовсю. Ну, ще не вовсю, по-моєму. Коротше, я думаю, боже, я ще ж не знав, коли тільки почав займатися модринами, всіми іншими хвойними листопадними, що я думав, тільки тут квіти, ну, типу, і все. А воно виявилося, що не так. Думаю, боже, буде так багато буде шишок, всього на світі. А воно, бачиш, типу, виявилося, що просто квіточки <laughs> будуть жіночі і чоловічі. Ось така от Пулі в мене. Насправді, коли я перший раз побачив модрину, я закохався. Думаю, боже, яка краса, подивіться на оці гарні шишечки, як воно красиво. Такі, як наче, не знаю, як наче що, як наче якась троянда, чи якийсь ананасик. А, до речі, вас вітаю з оновленням. Бачите, вже от тут застилаю агроволокном, потім щось, не знаю, може, якусь щебінку, не знаю, як воно все буде. Стільки роботи, стільки роботи. От. Тому прийшло оновлення <laughs> на ваш Android. Ось така ось красуня Пулі. Я думав її постригти, так, десь ріснуть, але я просто вам скажу, що вона в мене тільки третій рік росте тут. Ось, їй було не дуже добре перші роки, тому що вона пересиджувала в своїх цих горщиках, пересиджувала попередньому. І плюс мені подобалося те, що в неї така прикольна, змієподібна, така ніби якийсь як дракон, ось така красива форма її стебла. Це, до речі, модрина європейська, в неї, бачите, в неї такі хвоїнки зелені, поки що салатові. Друзі, ви навіть не уявляєте, як це класно, коли дивитися, як розпускаються модрини. Це так цікаво, це жоден абсолютно чагарник з цим не зрівняється, тому що от ця ось краса, вона така дуже миттєва і символізує разом із цвітом абрикос, та десь може, цвітом абрикоси символізує прихід весни цієї. Пам'ятаю, в минулому році я був в Києві в цей час в евакуації і не бачив, як вона розпускалася, але вже в цьому році подивимося. Бачите, вон там ще шишечки залишились минулого року. Так що, друзі, такі справи. Ну, все, пішов я. <laughs> Па-па.